Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні хочу поділитися з вами вдалим рецептом пухкого кекса на кефірі. Готується він надзвичайно просто, а виходить дуже смачним. В глибоку миску вливаємо два яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Починаємо збивати до білої пухкої маси, допоки цукор майже не розчиниться. Готово. Тепер склянку кефіру та менше половини склянки рафінованої олії. Трішки збиваємо та починаємо додавати просіяне борошно разом з розпушувачем. Спочатку перемішуємо ложкою, а потім на низьких оборотах міксером до однорідності. Маса як густа сметана. Форму змащуємо маслом вершковим та притрушуємо борошном. Зайве борошно обов'язково струсіть. Виливаємо тісто. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Будемо випікати сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ось який красень вийшов. Даємо йому трішки охолонути та притрушуємо цукровою пудрою. Можна прикрасити за власним бажанням. Нарізаємо та смакуємо. Приємного чаювання! Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!